Ви не повірите, але в Кореї відкрились львівські круасани. Я у захваті, мене переповнюють емоції. Ми з подружкою взяли ноги в руки і поїхали, бо то гріх пропустити таку подію. Відкрились львівські круасани в Сеулі. По дорозі я помітила, що траса нова, і вже на місці зрозуміла, що це прям відбудовується новий район. І саме львівські круасани відкрились у новому ТЦ. І я вважаю, перспектива дуже крута, бо сам ТЦ класний, там ще ікея є, а корейці це обожнюють. Повз моєї вишиванки було важко пройти, тому до нас підходив і український власник познайомитись, і корейський. Було дуже зворушливо, коли корейський власник сказав, що відкрив заклад для своєї української донечки. Ми так класно поспілкувалися з його донькою, виявилося, що її мама українка, а тато кореєць. Також ми познайомилися з співробітниками, які приїхали з України навчити готувати корейців і українців, які будуть працювати в цьому закладі. Чесно, це не просто львівські круасани, це частинка України в самому серці Кореї. Нарешті, це перший український заклад в Кореї, бо так в Кореї немає навіть магазину з українськими продуктами. Отже, я настільки класно провела час, наче я дійсно на мить потрапила додому. Все було більш ніж дуже смачно, і тепер я часто тут буватиму, ще й усіх своїх корейців приведу.